Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про дуже важливе питання, яке пов'язано з освітою і важливе для всіх, хто здобуває освіту від дитячого садочка до університету. Ми звернулися до адвоката і старшого викладача кафедри права університету імені Альфреда Нобеля Альони Білої. Альона, вітаю вас!
Доброго дня, дякую за запрошення.
Отже, освіта – це така досить коштовна річ в наш час.
Так, м, оскільки є різні форми навчання, є бюджетна форма, є контрактна форма навчання. І ось якщо, наприклад, батьки або здобувач сплачує за контрактною формою навчання е, в процесі здобуття освіти, або, наприклад, батьки сплачують за навчання, наприклад, дитини за навчання в дитячому садочку, або шкільна освіта, мало хто знає, що за це можна повернути частину коштів.
І причому це не якась соціальна допомога чи грант, а це безпосередньо податкова знижка вісімнадцять відсотків, яка передбачена нормативно-правовими актами.
Фактично, це є можливістю повернути вже сплачені податки, тобто, щоб не було подвійного оподаткування. І якщо людина офіційно є працевлаштованою, а, і сплачує податок на доходи фізичних осіб, держава дозволяє повернути частину коштів в розмірі вісімнадцять відсотків.
І давайте поговоримо про те, хто має право на таку знижку, так, які витрати відшкодовуються, а які ні, які кошти повертаються, відповідно, так, які документи потрібні і взагалі які помилки можуть бути при підготовці цих документів.
Тож, якщо ви здобувач або ви є батьками здобувача, чоловіком або дружиною здобувача, ця інформація допоможе вам заощадити вісімнадцять відсотків вже сплачених коштів за навчання у дві тисячі двадцять п'ятому році.
Отже, що таке податкова знижка?
Податкова знижка – це право платника податків на повернення частини витрат, які він вже поніс протягом року. Відповідно до нашого чинного законодавства, пункт три три статті сто шістдесят шість Податкового кодексу України є правовою основою для даного питання.
І хто ж може оформити знижку?
По-перше, це може оформити сам здобувач, якщо він офіційно працевлаштований і він сплачує Пе Де Ф О. По-друге, це член сім'ї першого ступеня споріднення, батьки або чоловік чи дружина.
Отже, які витрати відшкодовуються?
Це дошкільні заклади, школи або професійно-технічні чи вищі заклади освіти.
Угу. А не відшкодовується?
Не відшкодовується. По-перше, це витрати на гуртожиток. Е, Для цього надав нам Державна фіскальна служба відповідне роз'яснення. Це курси підвищення кваліфікації, приватні спеціалізовані курси, а також на- за навчання на військовій кафедрі.
Угу.
Отже, які основні вимоги до отримувача?
По-перше, це наявність громадянства України. По-друге, це наявність реєстраційного номеру облікової картки платника податків. Потім особа не має бути приватним підприємцем, тобто ФОПом, і також, відповідно, повертається оподаткування в вигляді вісімнадцяти відсотків відшкодування витрат за навчання виключно у вітчизняних навчальних закладах.
Ну і відповідно розмір знижки у нас вісімнадцять відсотків, але там є нюанси.
Так, по-перше, вісімнадцять відсотків від фактично сплаченої вартості навчання за попередній календарний рік. Але сума знижки не може бути більшою, аніж сплачений вже податок фізичних осіб на доход.
І які ж документи потрібно подати?
По-перше, це копія паспорту, копія ер ен о ка пе пе, потім податкова декларація про майновий стан і доходи, копія договору з навчальним закладом, квитанції, бажано дублікати можна отримати в банківських установах щодо сплати вартості навчання, а також документи, які підтверджують ступень спорідненості. Якщо це батьки, то це свідоцтво про народження, якщо це чоловік або дружина, свідоцтво про укладання шлюбу.
І на що треба звернути увагу, там в який рік треба подавати, якщо, наприклад, у нас були розходи, видатки там в двадцять четвертому році, то треба в двадцять п'ятому подавати, да?
Так. Подати документи протягом дві тисячі двадцять п'ятого року можна за витратами, які були здійснені фактично у дві тисячі двадцять четвертому році. Потім, якщо людина офіційно не була працевлаштована, даною податковою знижкою в розмірі вісімнадцять відсотків скористатися не можна. І також потрібно пам'ятати, що з-, потрібно зберігати всі квитанції та договори, без підтверджуючих документів податкова не буде розглядати дане питання.
І протягом якого часу податкова повертає гроші?
Зазвичай ще в Податкову службу України пишеться заява про, а, рахунок для повернення цих коштів, зазвичай це ай бен картки. Ось, і протягом шістдесяти днів ці кошти зазвичай повертаються. Були випадки, коли студентам ці кошти повертались і за тридцять днів, мож-, можливо, були і раніше.
Дякую за інформацію, було дуже приємно дізнатися багато нового, і нашим слухачам, глядачам буде дуже корисно, тому що багато хто вчиться і багато хто здобуває освіту одночасно з роботою, ну або діти здобувають освіту. Отже, не зволікайте і подавайте відповідно декларації, тому що це гроші, на які ви маєте право, і податкова знижка – це ваше право відповідно до законодавства України. І якщо є певні сумніви і питання, завжди можете звернутися до адвоката або податкового консультанта. Всього найкращого!